Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Але сьогодні Свята Церква в особі своїх вірних оплакує тих, що поклали своє життя. Немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх.
Перед такими людьми відкривається небо, тому що не за власної користі, а за любові до Бога і ближнього. Він поклав голову, як і інші. В нашій парафії подвійний жалоб. Ми прощаємо двох молодих людей, які ще тільки ставали на дорогу життя, ставали своїми переконаннями, своїми намірами, своїми побажаннями.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив та любив Україну. Вона, як і ти, в мене була одна. Мені колискову вже ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Та тільки признаюсь, і тут сумно буває, душа за тобою, матусю, щемить. Голубко, пробач, так судилося, мамо, що слово бабусю не буде твоїм. Я прийду, попрошуся в сон твій тихенько.
Ми всі прощаємося з великим лицарем, людиною відважною, хороброю. Він завжди був на передовій і завжди біг вперед, ніколи не слухав нас. Ігорко, ну як ти так? Ну, як ти так побіг і залишив нас тут? Ти не помер. Ти тепер в Небесній Сотні. Ти будеш дивитися на нас і, і з неба і усміхатися. Ми тебе не підведемо. Тому що герої не вмирають, вмирають тільки вороги. Слава Україні!
Синочку, твої, коли троянди зацвітуть, синочку, синочку, ти так любив квіти. Ти прийдеш на подвір'ячко своє. Синочку, я тебе все зробила. Я за тебе
Страхуйте, бо це слизько, дуже слизько солома.
Синочку, ти так хотів, я все зробила. Ти прийдеш. Коли мені тебе кличе? Синочку, синочку, Ігорчику, обізнися до мене. Обізнися до своєї мати, ти маму любив. Ти ніколи мати не бачиш свого далека, синочку. Обізнися до мене. Ігорчику, мою синку. Ігорчику, мій дорогий. Синочку,
Герою України Ігорю слава!
Слава! Слава! Слава! Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Ігорю Костенко третій!
Слава! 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 Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе!
Що Господь Бог оселив душу там, де праведні спочивають.
Невинного убієнного Героя України Ігоря, ой же простить йому всякому прегрішінню, вільному же і нетвільному.
Так, хлопці, витягуйте. Печатається гріб цей до другого пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Печатається гріб цей до другого пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Печатається гріб цей до пришестя Господа Бога і Спаса другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа.
Господня земля та землю.
Земля і попіл, і порох ти людину, і в землю повертаєшся за Божим повелінням. Героям України Василію і Ігорю тричі! Що я маю сказати? Медик, медик, сюди підійдіть, медик.
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Які прибули на цю святу молитву, щоб вчинити над спочилим убієнним новопреставленим Ігорем, героєм нашої України. А так само хочу подякувати всім жителям села Зубрець і всьому району, бо тому що бачу, що на цей похорон зібрався весь район. Тому щиро і не тільки район, але і з Тернополя, і з інших, з Львова. Тому всім, всім, хто прибув, щоб вчинити цю молитву, щоб провести в останню дорогу Героя України Ігоря, щира дяка вам за те. Нехай Господь винагородить щиро вас за цю вашу працю, за вашу молитву, і нехай більше такого в нашій країні не буде лиха, горя, як це ми сьогодні бачимо тут, біля, коли ми хоронимо Героя України Ігоря.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають!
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 Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!